Всім доброго дня! Я закінчила правий рукав голубого джемпера. Все виконала згідно розрахунку і вийшла на розрахункові розміри. Повна довжина дов'язаної частини рукава від реглану, від підрізу пройми склала 49 см, як було розраховано. Там, якщо пам'ятаєте, то загальна кількість рядів 176 і виконується 22 рази убавка у кожному восьмому рядку або у кожному четвертому лицьовому рядку. Ось тут на цих зрізах з кожного боку були виконані ось вони убавки. Ось так видно. І так само з іншого боку. В 175 рядку були виконані останні убавки, ось тут їх видно. І 176 рядок, він ізнанковий, був пров'язаний лицьовими петлями, з ізнанки лицьовими петлями, для того, щоб з лиця отримати оцю планочку з оцей рядок ізнанкових петель, для того, щоб відокремити планку хибного кетлювання від основного полотна рукава. Далі була виконана, значить, тут у нас в кінці рукава на початку манжета на спицях залишилось 68 петель. Це 66 петель основного полотна і 2 кромочні. Була виконана планка хибного кетлювання, ось так вона виглядає з лиця, так, з ізнанки, з вивороту. 6 рядків, получається, тут 6 рядків спереду і 6 рядків з іншого боку, з вивороту. Потім в лицьовому рядку планка хибного кетлювання була закрита ізнанковими петлями.
І в наступному ізнанковому рядку, після закриття планки хибного кетлювання, я почала вже в'язати резинку 2 на 2. Всього резинки 14 рядків, і потім вона була закрита голкою. Отримали отакий гарний край. Як закривати голкою, є окреме відео, я залишу посилання на нього в описі під цим відео. Планку хибного кетлювання, як в'язати, теж є відео, прямо по рядках. Показують, як набрати, подвоїти кількість петель для того, щоб зв'язати планку хибного кетлювання, як в'язати перший, другий, третій, четвертий і як потім закрити. Це теж я залишу посилання в описі під відео. Так, загальний розмір манжета. У нас він розраховувався як 5 см. Ось він так і є 5 см. Все. Переходимо до в'язання лівого рукава і будемо завершувати вже роботу над цим джемпером. Всім всього найкращого, до побачення!